У нашій клініці проводяться органозберігаючі технології, враховуючи те, навіть жінки, які не стараються вагітніти, які вже виконали свої репродуктивні наміри, жінки з кістами, з фіброміомами матки, ми завжди до них відносимося з тою увагою на те, що ніби жінки, якби вони ще хотіли вагітніти. Тому ми при любих кістах яйниках, при любих фіброміомах матки ми завжди, яйник – це є ендокринний орган, і ми завжди дуже крихітно, щепетільно відносимося до того, щоб зберегти тканину яйника, щоб зберігся резерв яйника, тому що яйник, я вже сказав, це ендокринний орган, і він продукує гормони, які роблять жінку жінкою. І це, відповідно, якщо оперується яйник, відповідно, втрачається велика частина тканини яйника, тоді, відповідно, в жінки настає швидше менопауза, вона швидше починає старішати, тобто виникає дряблість шкіри, підвищується рівень ризик захворювань, серцево-судинних захворювань, вимивається кальцій з кісток, що може викликати остеопороз. Тому в нашій клініці всі операції проводяться з метою на те, щоб вони були якомога менш радикальними, зі збереженням як органу, так і тканини органа, і якомога легшою реабілітацією для жінки після даних оперативних втручань.